Ну що, мої любі друзі, поступово ми під'їжджаємо до Києва. 9 година. Потяг змінив свій графік. Зазвичай о 8 вечора ми виїжджали з Чернівців, о 8 вечора приїжджали до Києва. А зараз в 9 з копійками виїжджаємо з Чернівців, в 11 у Києві. Якщо ніхто не поспішає на роботу і по справам, то це дуже-дуже-дуже добре. Неймовірно гарний такий європейський вагон, комфортний, не наповнений. Ну, квиточки, звичайно, трошки дорожчі, ніж у плацкарті, ну що робити, але комфорт того вартує. І настрій причудовий. Я бачу природу. Покажіть, будь ласка, Ігоре. Я бачу природу нашу українську, наше українське все в зелені, таке все неймовірне, затишне. І буквально через 2 годинки вже буде нас зустрічати столиця України, наш неймовірний, причудовий Київ. Звичайно, я сумую уже за Чернівцями. Ну як я можу не сумувати за своїм рідним містом? Але Київ — це також для мене рідне місто. І я з Нового року, це 8 з копійками місяців не була у Києві. І я подивлюся, я відчую, як живе наша столиця. Я впевнена, що ми вже оговталися від тих перших шоків, які були там, тому що в Чернівцях в тилу у нас зовсім інша атмосфера. Я про все це буду розповідати в чудовому настрої, з неймовірним натхненням, з величезною любов'ю до нашої України, неньки, до всього нашого рідного. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па! Вимикаємо.